У вас есть на сейчас, Кучма отдавал приказ убить Гонгадзе или он выразил некоторое недовольство, а дальше исполнители поступили так, как сочли нужным?
Такое впечатление у меня сложилось, что у нас сегодня пресс-конференция – это повествование прокурора о тайнах следствия.
Так.
Вы должны отдавать себе отчет, вопросы, которые вы задаете, касаются профессиональной тайны. И задача следователя на эти вопросы ответить, а не задача моя сегодня тут сидеть и фантазировать.
У мене запитання іншого плану. В пресі з'явилося повідомлення, що е, борги корпорації енергетичної системи були погашені векселями НАК «Нафтогаз України», які виявилися фальшивими, тобто вони не відповідали законодавству України. Чи буде з цього приводу якась реакція правоохоронних органів, чи буде порушена кримінальна справа? Взагалі, як ви це прокоментуєте?
Можна я отвечу?
Да, а вы, вы кто? Вы откуда?
Журналіст
Журналист? И вы откуда журналист? Вы где работаете?
І М К і Віктор Міняйло писав.
Ясно. Вы ответите, да?
Е, Те, що з'явилось в засобах масової інформації, правоохоронні органи взяли в перевірку. І на сьогоднішній день у нас більше запитань, ніж відповідей. Тому сказати, дійсно це фальшиві векселя, як вони використовувались, чи є злочин, чи його немає, ми відповімо після проведення детальної перевірки, яку взяла на себе Служба безпеки України.
Речь идет о создании временной следственной комиссии, да, об этом речь?
Нет. То есть, когда были погашены, погашались долги корпорации ЕСУ, были, значит, выданы векселя на пять миллионов долларов. Потом, когда Россия их предоставила к оплате, оказалось, что они не соответствуют законодательству Украины. Вот в этом.
Такой факт имел место действительно, и э, векселя, которыми уплатили, по сути, по долгам ЕСУ, намного раньше, чем это произошло, были признаны судом недействительными. Поэтому фактически долги были погашены векселями, не векселями, а простыми, ничем не обеспеченными бумажками.
Будь ласка.
Еще
Скажіть, будь ласка, ще по справі Гонгадзе. В, ці, в цьому випадку хто тоді є Пукач? Чому виключено замовний характер вбивства з статті по його звинуваченню? Хто є Пукач відносно Кучми, хто є Кучма відносно Пукача? Якщо ви кажете, що основна справа визначить організаторів і замовників.
скажите, а вы разницу понимаете между заказное убийство или убийство по приказу? Есть? Чувствуете разницу?
Кримінальний кодекс визначає.
Ну, вы знаете, о чем вы спрашиваете? Вы отдаете себе отчет в вопросе? Мне странно просто общаться. Это специфические термины, которыми владеют профессиональные следователи и прокуроры и лица, имеющие профессиональное юридическое образование.
Мы сейчас должны с вами поупражняться в знании терминологии юридической. Но если вы не отличаете вы убийство по приказу или убийство по заказу, то я должен сейчас ликбез провести по этому поводу.
Скажите, это служебное превышение служебных полномочий или заказное убийство?
Значит, давайте сейчас не будем вдаваться в процессуальную казуистику. Ответы на вопросы даст следствие.
Будь ласка.
И э, в чем в итоге и кто будет обвинен, вы узнаете несколько позже. Все.
Скажите, пожалуйста, взяла, взята ли подписка о невыезде с Леонида Даниловича?
Прошу.
Скажите,
Агентство Рейтер, если можно. Вопрос по палестинскому гражданину, который вот у нас пропал неожиданно на Украине. Уже выяснили, каким образом он покинул территорию Украины? Спасибо.
Это вопрос к службе безопасности, пожалуйста.
Значит, на сегодняшний день в Службе безопасности Украины нет данных о том, как он покинул территорию Украины. У нас сегодня больше вопросов, чем ответов. Единственное, что мы знаем то, что и вы, о том, что он находится в тюрьме в Израиле. Вот, исключается любой криминальный след, человек жив. Остальные вопросы на сегодняшний день мы будем работать, и мы работаем. То, что касается заявления его супруги, то я вам официально заявляю, что вчера вечером я рассматривал ее заявление.
А що конкретно?
Дякую.
Уточнення цього запитання теж Рейтер. А скажіть, будь ласка, чи зверталися до С Б У ізраїльські спецслужби з проханням про допомогу в цій справі? До інциденту або після?
Значить, відповідаю, жодна спецслужба про допомогу в затриманні будь-якої гострої проведення операції до Служби безпеки не звертається, тому що нашим законодавством не передбачено надання будь-якої такої допомоги іноземній спецслужбі. Служба безпеки України ніяких операцій по затриманню цього громадянина не проводила і не надавала допомоги. Ми працюємо в рамках е, законодавства. Аналогічно також ми просимо видати нам тих осіб, які проходять по нашій кримінальній справі. Ми не виїжджаємо за кордон і не проводимо спеціальних операцій по захопленню і завезенню до себе в країну. Як відбулося те, що громадянин Палестини, який знаходився дев'ятнадцятого числа в Україні, з'явився в Ізраїлі, ми зараз займаємося цим питанням.
Дуже дякую. І аналогічне питання до М В С, якщо можна.
Дякую, будь ласка.
Чи надавали ви якусь допомогу, чи зверталися до М В С ізраїльські спецслужби, якщо вам
Та ні, вчора вже
Вчора вже Міністерство внутрішніх справ цю позицію висвітлило, і ми сказали про те, що у нас даних про це не було і за допомогою до нас не зверталися.
Олександр Кузнєцов, скажіть, будь ласка, на якому етапі розслідування корупційних діянь е, е, адміністрації, чиновники адміністрації Черновецького, і відомо, що журналісти вже своє розслідування провели і викрили ці схеми, як привласнювалися земля і так далі. Чи С Б У якось, що, що має на сьогоднішній день?
Що стосується земельного питання, то хочу сказати, що на сьогоднішній день службою направлено на судовий розгляд три, три складні багатоепізодні кримінальні справи щодо порушень в земельній сфері. Що стосується Києва, то слідчим відділом направлено на судовий розгляд дві кримінальні справи відносно шести службових осіб управління земельних ресурсів К М Д А Київської міської ради та комунального підприємства «Земельний кадастр», які вчинили несанкціоноване втручання в роботу автоматизованої системи «Земельний кадастр» і чим сприяли незаконному придбанню права на майно земельні ділянки в місті Києві вартістю понад двадцять три мільйона гривень. Крім того, в провадженні слідчого відділу на сьогоднішній день знаходиться ще п'ять кримінальних справ цієї категорії. Тобто ці справи пішли до суду. Якщо вас цікавить, аналогічна справа іде до, пішла до суду в Севастополі. Там ми інкримінуємо двісті п'ятдесят п'яту статтю «Організована злочинна організація» щодо посадовців наглядової ради ЗАТ «Крим» проект «Синергія», керівники апарату наглядової ради, які заволоділи земельними ділянками на узбережжі Чорного моря площею тисяча чотириста шістдесят два гектара вартістю один мільярд сорок п'ять мільйонів гривень. Ця справа також йде до суду.
Р Б К Україна, Дмитро Філіп. Запитання до пана Володимира. Пане Володимир, чому С Б У не бореться з масовою видачею українським громадянам паспортів інших громадян інших країн, я маю на увазі Румунію, Угорщину і Росію в Криму? Власне, на Закарпатті ми вже маємо двоєвладдя, коли на державних установах українських вивішуються також мадярські прапори, і попри те, що Конституції прямо заборонено подвійне громадянство, С Б У ніяк не реагує, на відміну від тієї самої Словаччини, яка, власне, заблокувала цей процес угорців.
Дякую.
Дякую.
На сьогоднішній день Служба безпеки реагує на такі прояви. Я вам хочу сказати, я сам працював в Закарпатті, тому там не державні угорські прапори, а триколори їх висять, що дозволяється законодавством. Не державний прапор вивішується. Там сімдесят відсотків в Берегівському районі живе е, мадярів. На сьогоднішній день необхідно приймати рішення уряду, держави, а те, що стосується е, е, питань недоведення до розпалювання між етнічних будь-яких проблем, Служба безпеки працює в цьому плані. І ви прекрасно знаєте, що на сьогоднішній день нас, ну, нас звинувачують, але ми виконуємо свої обов'язки і, і по русинах в Закарпатті, і інформуємо на сьогоднішній день по отриманню подвійного громадянства румунського і угорського.
Інформуєте кого?
Інформуємо не, не тільки суспільство, інформуємо Кабінет міністрів, інформуємо, готуємо подання до Генеральної прокуратури для того, щоб до Міністерства юстиції, для того, щоб прийняти рішення і прийняти їх на законодав... на, на законодавчому рівні для того, щоб змінити наші деякі закони.
Ви маєте на увазі, що під статтю Конституції, яка забороняє подвійне громадянство, підвести норми Кримінального кодексу, Криміна- е, Цивільного кодексу е, були покарані?
Не ті... Звичайно, звичайно.
Шановні колеги, ще Ренат Равілович хоче окремі акценти зробити і, будь ласка, тоді ще останнє буде запитання.
Я хотел обратить внимание на то, что генеральный прокурор Украины на прошлой неделе провел совещание, на которое пригласил правозащитные организации, журналистов. Речь шла о законности и условиях содержания в следственном изоляторе лиц, арестованных по уголовным делам, находящимся в производстве Генеральной прокуратуры. Это и Луценко, это и Филипчук, и Петренко, и прочие. Кроме того, генеральный прокурор дал поручение подчиненным прокурорам провести такие проверки в областях и оценить законность и целесообразность содержания людей под стражей. Я обращаю внимание на то, что многие чиновники были задержаны, а впоследствии арестованы по мотивированному постановлению суда в целях воспрепятствовать возможности негативно повлиять на следствие.
Принято решение сегодня по делам, которые окончены, пересмотреть необходимость содержания под стражей и освободить из-под стражи лиц, которые окончили знакомиться с материалами уголовных дел. Такое решение было принято по первому заместителю министра юстиции Корнейчуку. Он ознакомился с материалами дела и был освобожден. Такое же решение будет принято по министру охраны природы Филипчуку, который ознакомился с материалами дела, и будет принято решение о его освобождении. Такое же решение будет принято и по другим арестованным, которые ознакомились с материалами уголовного дела, и необходимость содержания их под стражей отпала. Директор одного из медицинских предприятий, вы помните историю со скорыми помощями, тоже ознакомился с материалами уголовного дела, и решение об освобождении будет принято в ближайшее время. Поэтому еще раз обращаю внимание на то, что обвинение следователей в незаконных арестах и в жестоком обращении с арестованными, мягко говоря, вызывает скептические улыбки. Я прошу отнестись всех с пониманием к специфике следственной работы и отдавать себе отчет, что работа следователя и необходимость арестов – это очень тонкая и порой на грани деятельность, очень специфическая. Но аресты – это же не самоцель следователя, это средство. Поэтому, повторюсь, лица, необходимость содержания под стражей которых отпала, будут освобождены по окончании расследования. Все, спасибо.
Шановні колеги, я перепрошую, почекайте.
А коли Юрій Луценко буде в це коло входити?
А Юрий Луценко с материалами дела до сих пор не ознакомился.
Скажіть, а коли порушена кримінальна справа?
Шановні колеги, в рамках відведеного часу на конференцію ми залишаємо по запитанню кожному з гостей наших. Давайте, будь ласка, і тому що...
У меня к представителю прокуратуры Владимир Синельников, Российская государственная радиокомпания «Маяк». Скажите, пожалуйста, почему Генпрокуратура не захотела расследовать заявление о возбуждении уголовного дела против Ирины Сапрыкиной, судьи Киевского апелляционного суда, по поводу которой было подано заявление, что она якобы совершила В протоколе судебного заседания, проведя судебное заседание в отсутствие одной из сторон, он написал, что это с его согласия. десятого, десятого марта сего года это было переслано в прокуратуру города Киева за подписью Рубан, а прокуратура города Киева написала, что, она, что это не ее компетенция.
Это событие десятидневной давности, да?
Да, вот буквально шестнадцатого, шестнадцатого марта на письме прокурора Киева.
Я вернусь на работу и попытаюсь в этой ситуации вникнуть и разобраться, если это так.
Скажіть, будь ласка, коли була порушена кримінальна справа проти Кучми? Якого числа?
Нет, не предъявлено.
Якого числа справа порушена?
Справа порушена в понедельник.
Цей понеділок, тобто вчора.
Тобто вчора.
Можна питання пану Рокитському?
Обвинение предъявлено уже?
Пане Рокитський, питання двадцять четвертий канал, Ярослав Кречко. Стосовно збільшення кількості випадків прослуховування у минулому році, з чим це пов'язано, в тому, тому що статистика свідчить про те, що лише в кожному десятому судовому процесі ці, ця інформація використовується в суді. Можливо, неефективно працюють слідчі органи, чи інформація здобувається для чогось іншого?
Значить, я відповідаю вам на це запитання. Інформація здобувається в рамках ведення оперативно-розшукової діяльності і тільки після санкції суду. На сьогоднішній день законодавство побудовано так, що ми повинні отримувати санкцію суду на будь-який телефон. На сьогоднішній день я вам прикладу море прикладів навіть в хабарництві, коли об'єкти справи міняють на протязі тижня до сорока телефонів. На всі їх ми беремо санкції для прослуховування, тому, коли підбиваємо статистику, десять телефонів ми встигаємо зафіксувати і е, е, разом з прокуратурою ми дивимося ці матеріали, і вони легалізовані йдуть до суду. Е, останні тридцять телефонів, вони йдуть в корзину, ми навіть не встигаємо їх прослуховувати. Але санкції ми в суді отримуємо на них. Будь ласка. А.
Українські правоохоронні органи спілкувалися з нею у зв'язку зі звинуваченнями, які
Ми не спілкувалися. Я, мені невідомо це.
А дозвольте у М В С і прокуратури поцікавитись, чи спілкувалися з Вірою Ульянченко у зв'язку з тим, що іноземна держава їй висилає такі звинувачення.
Все. Спасибо. Еще раз вопрос, я не понял.
По Вірі Ульянченко ми сказали, що ми не спілкувалися,
Это суд
Спілкувалися
не знаємо.
Флориды?
українські правоохоронці з Вірою.
Я не спілкувався точно.
А есть ли какие-то сведения о
У мене,
У мене даних про це немає. От я йшов на цю конференцію, я не чув про це.
Уважаемые, уважаемые, я предлагаю, ну давайте без фантазии, но есть конкретный вопрос, давайте на него должно.
Пане Фаринник, можна за... Конкретне питання.
Все, закончили.
Вчора вбили суддю Зубкова е- Шевченківського районного суду. Хто порушив справу, як буде вестися розслідування? Гучна справа, тому що давно вже суддів у нас не вбивали.
Виїхали вчора, оглянули місце події. Дійсно, суддя Зубков вбитий в під'їзді свого житлового будинку. Знаємо одне, що злочинці, які скоїли цей злочин, вони до нього готувалися, тому що такого маскараду ми не бачили майже ніколи за період, коли я працюю, коли було інвалідську коляску використано, коли злочинець один в колясці, інший його возив, разом з суддею зайшли, ну ці подробиці більше розказати не буду. Вбили, втекли, є у нас очевидці, які описують портрет, це ліфтер, який виїжджає, є консьєржка, яка це бачила. Причини, чому це сталося, не знаю. Він вів розгляд тільки цивільних справ, працював вже десять років суддею цього суду. І тому, ну, дуже багато роботи, але ми вважаємо, що дуже багато суддів, які злочинці залишили на місці події, нам вдалося знайти, і вони будуть достатніми для того, щоб прив'язати конкретних людей, які скоїли злочин, до цієї події.
Справа буде у вас, чи може Генпрокуратура буде забирати? Ну,
Ні, по ка пе ка цю справу маємо право вести ми і будемо її вести. Просто прокуратура, прокуратура має право витребувати і прийняти до свого провадження любу справу.
А є якась справа судді, яка б могла стати підставою для вбивства?
А ми ще цього не знаємо. Це тільки вчора вечором сталося, ми ще не знаємо. А навіть якби і було, то я би цього не говорив на цій конференції.
Останнє запитання, будь ласка.
У, у п'ятницю матимемо дванадцяту річницю від дня загибелі Чорновола. Чи є якісь нові подробиці у цій справі? Що там у нас із ексгумацією Павлова і коли врешті буде проведена?
Це по Д Т П ви маєте на увазі?
Так, так. Ну,
Хочу вам сказати, що ця справа направлена тепер до розслідування в У М В С міста Києва, в слідчий підрозділ. Я її маю наступного тижня слухати. От, і тоді, коли вже заслухаю, тоді вже, якщо буде можливість, через СОС інтерв'ю більше подробиці дам. А поки що я ще її не заслуховував і говорити що більше не можу.
Все, спасибо.
Шановні колеги, дуже дякуємо. Ви розумієте, що запитання будуть у нас ще на наступних прес-конференціях. Будь ласка, до наступних зустрічей.